Відкликнемося на те, що ми зібрали е, сесію позачергову, е, оскільки нам прийшли кошти від держави на харчування діток е, перших-четвертих класів безкоштовно, і е, нам потрібно їх е, посадити, тобто змести, внести зміни до бюджету Дубрівської сільської територіальної громади. Від, згідно порядку денного, у нас лише це питання про внесення змін до бюджету Дубрівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наразі у нас є дванадцять депутатів, я тринадцятий, я думаю, ну, нам дозволяє провести е, дану е, сесію. Е, якщо немає зауважень, прошу спочатку скликати м, комісію, Анатолій, лічильну комісію.
На, на постійній основі.
На постійній основі? Давайте да, затвердимо на постійній основі.
А
Нам нічого відрізняється. Ну, таке.
Ні, ну але
Мефодіївна, Мефодіївна сьогодні поїхала здавати звіт річний е, в цей, е, в Житомир. Тому так. Е, дорогі друзі, прошу проголосувати за склад лічильної комісії. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. А також затвердити наш порядок денний, який і складається лише з цього одного питання. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Тому тридцять п'яту сесію восьмого скликання від тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Прошу присісти. Дорогі друзі, також прошу хвилиною пам'яті мовчання увіковічнити пам'ять про всіх наших загиблих, про цивільних і військових. Дякую. Дорогі друзі, переходимо до нашого порядку денного, який містить одне лише питання. Про внесення змін до бюджету Дубрівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Яке звучить так. Збільшити доходну частину бюджету громади на триста п'ятдесят сім тисяч двісті гривень, що складається із субвенції державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів в сумі триста п'ятдесят сім тисяч двісті гривень. Прошу перейти до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, офіційно сесію оголошую закритою. Всім ще раз дякую. Е, дякую, що дослухались. Я знаю вашу зайнятість.